Мистецький скандал. Голландський музей і найнятий ним приватний детектив звинуватили лідера батальйону ОУН у вимаганні грошей, а українських політиків у покриванні злочину. Йдеться про картини, викрадені десять років тому. Вони нібито знайшлися в Україні. В української сторони своя, а точніше свої версії. Їх збирали наші кореспонденти.
Затишне голландське містечко Горн стало центром міжнародного скандалу. Місцевий музей скликав прес-конференцію, на якій заявив, викрадені десять років тому картини знайшлися в Україні, але музею їх не віддають.
These pieces of art are part of our cultural heritage, our history, and they belong here.
Це частина нашого культурного насліддя, нашої історії. Вони належать цьому місцю. Усім в Україні, хто каже, що хоче наслідувати європейські цінності, я хочу сказати: зробіть усе, аби ці твори повернулися до законного власника.
To everyone in the Ukraine who says that they want to defend the European values,
За версією музею, ще півроку тому до посольства Нідерландів у Києві звернулися люди, які запропонували повернути картини за певну винагороду. Приватний детектив Артур Бренд від імені музею їде до Києва і зустрічається з Борисом Гуменюком, якого в Нідерландах називають чомусь ватажком батальйону ОУН.
Вони казали, що я герой Голландії, що я взагалі там, ну, що вони мені страшенно вдячні, що вони вдячні тим людям, які цю колекцію знайшли.
До посольства Нідерландів надвечір приходить командир батальйону ОУН з бійцями писати офіційне роз'яснення про те, що Борис Гуменюк жодного відношення до ОУНу вже давно не має.
За що все ж таки його вигнали?
У нас були підозри в шахрайстві, а саме в крадіжках волонтерської допомоги.
Навіть штаб Збройних сил України сьогодні відхрестився від Гуменюка, заявивши, той не є та ніколи не був військовослужбовцем Збройних сил України. Але приватного детектива Артура Бренда переконали, за Гуменюком стоять серйозніші люди.
Пізніше я дізнався з добре інформованих джерел, що голова Української правої партії «Свобода» стоїть за всіма цими справами. Крім того, регулярно згадували ім'я Валентина Наливайченка.
З відповіддю голова «Свободи» Олег Тягнибок не бариться. Пише, знайшлися картини. Приїжджайте, забирайте. Інших коментарів на цю тему він не дає. Речник Валентина Наливайченка коментує Т С Н телефоном.
Йдеться, очевидно, про маніпуляцію або спеціальну операцію для того, щоб дискредитувати його ім'я. Прикро, але, мабуть, співробітники музею, які щиро вболівають за долю картин, були втягнуті у політичні спекуляції навколо цієї теми.
Українські правоохоронці підтверджують побоювання музею. Картини дійсно можуть спробувати продати.
Нам известны факты, что в одной из поддонецких дач э, группа людей обнаружила э, коллекцию, которую идентифицируют как имеющую отношение к э, коллекции, которая пропала несколько лет назад из голландского музея. И нам известно, что э, есть вероятность того, что эту коллекцию пытаются э, продать на черном рынке. И мы над этим работаем.
До кінця українського розслідування міністр закордонних справ коментувати його не береться.
Те, що зараз правоохоронні органи, в тому числі і через посольство Нідерландів, в щільному контакті працюють, це для мене дуже важливо. А подальших коментарів я дійсно утримуюсь, оскільки Арсен над цим дуже наполегливо працює.
На запит Т С Н надходить відповідь з посольства Нідерландів, з того самого місця, яке одним з перших включилося у переговори про повернення картин з України.
Після невдалих спроб музею Вестфрізіан дістати картини шляхом переговорів, він звернувся до Міністерства закордонних справ Нідерландів, яке обговорило це напряму з міністром Клімкіним, який пообіцяв повну підтримку. Ми віримо, що українська влада зробить усе, що в її силах.
На сайті музею є інформація про те, що в січні минулого року поліція знайшла на українському сайті кольорову фотографію однієї з викрадених картин. Т С Н намагається повторити цей шлях, але в мережі єдиний форум, на якому користувач Ілларіон дві тисячі одинадцять у лютому дві тисячі чотирнадцятого року виставляє фотографії і питає, що це за картина, російський. На форумі йому відповідають: картина викрадена. Мені намагалися її продати, пояснює користувач, перед тим, як щезнути, не відповідаючи на інші питання. Цього самого користувача Т С Н знаходить на різних форумах, пов'язаних з оцінкою картин, монет чи статуй. Він підписується іменем Вадим з України. Яна Слісарчук, Олександр Загородній, Дмитро Святненко, Т С Н, один плюс один.